Похмурий дощовий ранок. У центрі городка біля пам'ятника Михайлу Грушевському знову зібралися родини зниклих безвісти військових. Вони об'єдналися для того, щоб нагадати городочанам про своїх близьких.
Моє серце не знає спокою з того моменту, як мій син зник. Але серед цього болю я знайшла вас, таких самих, як і я. І в цьому моя єдина розрада. Ми розуміємо одне одного без слів. Наші діти, чоловіки, батьки зникли безвісті, але не зникли з наших сердець. Ми голос, який має звучати.
Цього разу до акції долучилися і родини загиблих городочан. Підтримати тих, хто досі чекає, прийшли дружина та сестра загиблого Нікіти Руденка, а мати Владислава Хаєцького стала опорою батькам Ярослава Ципляка, з яким навчався її син.
Я хочу звернутися до однокласників, друзів Ярослава Ципляка, до їх батьків. Я розумію, що в кожного у вас свої справи, певно, у вас і немає всіх в городку. Але навіть якщо один вийде в суботу в 9 годин на підтримку, на акцію по безвісті зниклих, ну, це буде великою підтримкою, дуже великою. Ще хочу звернутися до водіїв. Я вас дуже прошу, не проїжджайте просто. Нажміть на клаксон, скажіть дякую їм, цим хлопцям за їх рішення, за їх рішучість, за їх відвагу, мужність.
Про важливість участі в акції говорила і городочанка Крістіна Ковнацька, яка разом із колегами долучилася до акції.
Хочеться просто підтримати, бо дивишся на цих людей, на цих мамів, на тих батьків, на ці родини. Ну, чесно, сльози наворачуються, ну, дуже тяжко. Як не як, просто хочеться хоча б щось зробити, якийсь вклад перенести для цих людей, якось допомогти. А може щось зміниться. Того ми так стараємося допомагати цим людям, як не як. Ну, хто поможе, як не ми.
За інформацією Городоцької міської ради, 67 захисників городочан вважаються зниклими безвісти, 2 у полоні. Акція «Зниклі безвісти не значить забуті» відбуватиметься щотижня в суботу з 9 ранку.
Ми щосуботи будемо виходити на мирну акцію. Рідні військовослужбовців, ви бачите, вони на задньому плані тримають прапори з фотографіями своїх рідних, прапори військових частин. Ми будемо привертати увагу суспільства, ми будемо просити, щоб наших хлопців повернули. Зниклий безвісти – це дуже страшний статус. Тому долучайтеся, підтримуйте.
Ми надіємося на краще, надіємося, що діти наші повернуться, батьки, рідні наші повернуться і почують нас.
І хочемо, щоб частіше були ті акції, і щоб всі люди, всі, в кого таке горе, в кого така біда, всі з'єдналися разом.